Парта, за якою навчались прабабусі і прадідусі сьогоднішніх школярів, свідоцтво про освіту початку ХХ століття із зазначенням зросту, форми носа і кольору очей учня, велика рахівниця – все це наче історичні артефакти. Торкаючись їх, мимоволі переносишся в іншу епоху і замислюєшся над швидкоплинністю часу. Ідея створення музею освіти належить міському голові Бердичева Василю Мазуру. Задум мера підхопило багато місцевих жителів. Одні експонати, покриті пилом, знаходили вдома на горищах, інші – у підвалах теперішніх шкіл.
Напевно, мені ці музеї дають більше знання про минулі часи, те, що було колись, як училися діти, як вони закінчували школу, якими документами їх проводжали з школи. Тут можна багато чого дізнатися цікавого і багато чого побачити.
Цікаво було побачити нашу історію, яка, ну, як створювались всі парти, які були в старовинні, які до колокольчики були, дзвінки.
Музей освіти відвідують не тільки учні, а й їх наставники. Подивитися експонати часто заходять і ветерани освіти.
Прийшовши в музей, я зразу поринула в своє дитинство шкільне. Згадала той час, коли приймали мене членом піонерської організації, і коли нам пов'язали червоні галстуки, а це було на свято Великої річниці Великої жовтневої соціалістичної революції, і щоб той галстук бачили всі, то з пальто кінці галстука ми обов'язково дістали і пройшлися з цим з великою гордістю.
Кількість експонатів музею освіти постійно збільшується, тому керівництво музею міста Бердичева, у приміщенні якого і розміщується музей освіти, планує виділити для нової експозиції ще одну кімнату.